Раночку. Я таки, бачите, ці карти включила Google переводчик, це діду Нестеру дарували їх. І показано, не можу зрозуміти, тридцятого десятого сорок п'ятого року. Ось це карти Клівірок, це його улюблені карти. І, значить, я дуже вас хочу прохати, просити, хто тут розуміє німецьку мову, це німецька мова, бо дід же ж всю війну пройшов, дід Нестер, і це йому в Германії подарували ці карти Клівірок. Я вам зараз прикріплю, що я це перевела. Ось, дивіться, а ну може хтось інакше переведе мені тут. Може тут люди, які дуже гарно німецьку мову знають, бо я англійську знаю, німецьку ні. Google переводчик це перевів, а оце не перевів. Тільки частину там написано, там, де ми були. А що тут ще пере... що тут ще переклад? А ну, будь ласка, буду дуже-дуже вас просити. Напишіть мені під цим відео, що це означає, тут далі написано. Google переводчик щось не може перевести. Ось я вам показую. Будь ласка, моє прохання. Я впевнена, що серед моїх підписників, ластівочок і соколиків, є люди, які дуже гарно знають німецьку мову. Будь ласка, переведіть мені. І я вам обіцяла, бачите, така вже, ну вона кожана, кожана. Обіцяла карти показувати, вони дуже гарні. Тут вони навіть запах діда Нестера. Бачите, клівірок, я вам показую. Дивіться, які вони гарні тільки. Взагалі, неймовірно гарні. По-перше, потужні такі, я як їх держу в руках. Я взагалі, дід любив ними, знаєте, три карти витягне і зразу, як скаже, так це сто відсотків. Дивіться, які гарні вони самі по собі, як качественно зроблені, такий картон. Взагалі, я не люблю, як оце хтось там гадають оцими пластиковими картами. Який пластик? Пластик це не натуральне, треба тільки гадати натуральними бумажними картами. Дивіться, який валет гарний. Ви мене просили, щоб я вам свої карти показувала. Бачите, тут теж ось така печатка фабрики тої. Дивіться, десятка. Десятка – це польза, дуже гарна карта. Це радість. Так, це печальне свідання. Дивимося, бачите. Дивіться, який обманщик, гарний, красивий валет. Недаром він обманщик. Дивіться, який гарний. Тузи, бачите, воно тут аж стерто. От дід їх любив. Дивіться, дама червова, яка гарна, красива, да? Так, десятка, дев'ятка. Дивіться, жирова. Чорнявка. Дивіться, які гарні. Незвичайні карти, да? Незвичайні, бачите? Дуже прошу вас, щоб ви мені переклад німецької зробили. Так, хочу, де я... Та, звісно, я можу знайти переводчика, звернутися десь, але ж хочу, щоб ви, щоб ви мені переклали. Знаю, думаю, що хтось перекладе правильно. Дивіться, який червовий король. Червоний, дід казав, червоний король, який гарний.
Так, ну це німецький. А дивіться, який червовий король. Молодий парень. Або хлопоти. Це гарний. Так, любов. А дивіться, злодійка. Ух, це соперниця, злодійка. Дивіться, яка гарна. І з квітами, підступна. А яка гарна. Ось, бачите? Так, хрестовий туз і бубнова дама. Дивіться, яка гарна теж. Ніжна, ласкава. Дуже гарна. Прошу вас, у мене прохання до вас. Переведіть мені, що написано. А я зараз тут прикріплю, що я перевела.